Вітаю вас на щомісячному дайджесті новин про компанії, які не вийшли з ринку Росії та підтримують війну своїми діями. Спочатку про статус компаній. Підтримує війну – це коли компанія не пішла з ринку Росії і на заклики не йде та активно розвивається. Також це компанії, які взагалі не мають чітку позицію або не висловлювались взагалі. Станом на серпень 2024 року французька компанія Auchan підтримує війну. Про це свідчать багато новин, які ми зібрали за період війни. Згідно Єльській школі менеджменту, компанія продовжує активно працювати в Росії. За нею йде японська компанія Japan Tobacco International, яка також підтримує війну, згідно багатьох новин, які ми зібрали по цій компанії. Компанія вирішила залишити свій бізнес в Росії та не бажає позбавляти споживачів продукту, до якого вони звикли, каже нам матеріал Київської школи економіки. Інший тютюновий гігант Philip Morris теж розділяє погляди та підтримує війну. Згідно Єльській школі менеджменту, компанія досі досліджувати стратегічні альтернативи. Банківська сфера теж має своїх героїв. Австрійський Raiffeisen bank, попри західний та європейський тиск, досі підтримує війну. Про це свідчать багато новин, які ми зібрали за період війни. Згідно Єльській школі менеджменту, банк продовжує активно працювати в Росії. Не відстає від нього італійський Unicredit Group. Про це свідчать багато новин, які ми зібрали за період війни. Згідно Єльській школі менеджменту, банк продовжує активно працювати в Росії. Тим часом американська Colgate-Palmolive продовжує підтримувати війну, постачаючи до Росії основні засоби гігієни та здоров'я. Кавовий гігант Jacobs підтримує війну і готовий зробити вам напій на крові, вивівши деякі іноземні бренди, внесши деякі зміни у бізнес-структуру, щоб продовжити продажі місцевих брендів своєї компанії. Не відстає і такий гігант, як швейцарська компанія Nestle, яка частково щось вивела, але продовжує завозити іншу свою продукцію під різним виглядом, за що потрапила свого часу до списку НАЗК. Ми зібрали немало інформації по цій компанії. Американська нафтопромислова компанія Schlumberger взагалі вирішила збільшити свою частку ринку, за що була внесена Національною агенцією запобігання корупції до переліку спонсорів війни.
Британський Unilever має понад 400 брендів та підтримує війну, продовжуючи постачати в Росію продукти харчування та засоби гігієни, за що була внесена Національною агенцією запобігання корупції до переліку спонсорів війни. Австрійська компанія спецій Kotanyi додасть перчинки у ситуацію, підтримуючи війну та продовжуючи експортувати свою продукцію на ринки Росії, згідно матеріалів Єльській школі менеджменту. Американська мережа ресторанів швидкого харчування Sbarro нагодує вас пиццею в Росії, підтримуючи війну. Хоча були розмови про їх закриття та вже не працюючий сайт, мережа все ще працює в різних містах Росії. Виробляти одяг та підтримувати моду росіян готовий французький дом моди Jean Cacharel, який підтримує війну, та все ще продається та рекламується в Росії. Італійський дом моди Boggi Milano теж одягає росіян та підтримує війну, про що свідчать матеріали Єльської школи менеджменту. Ну і останні на сьогодні, які готові підняти келих разом з росіянами, є відома компанія Anadolu Efes, яка досі не вийшла з ринку Росії. Більше про ці і інші компанії ви можете дізнатися на сайті проекту. Користуйтеся нашим зручним ботом у телеграмі, підтримайте цей волонтерський проект донатом на Монобанк або підпишіться на наш Патреон. Всі посилання у описі під відео. Робіть покупки свідомо і підтримуйте тих, хто підтримує життя. Дякуємо за перегляд і до наступних відео. Підписуйтесь.